Якщо б я навчався в Хелендерон, я би не соромився і не засмучувався, коли розмовляв би з іншими людьми, які відвільно володіють англійською. Методика тоді стає дієвою, коли учень її не відчуває. Відвідавши та фактично прийнявши участь у роботі конференції Хелендорон, ми були в захваті від роботи педагогів. Завжди цікаво подивитися, а як це робиться? Російський центр «Хелен Дурон є базою для підготовки викладачів центрів України. Сьогодні тут проходить стажування та показують свою майстерність педагог з Дніпропетровська, Донецька, Харкова та Криму. Працюю вже 7 років. І як началось, Хотілося відкрити щось своє для дітей з використанням англійського мови. Я сама по себе дуже активний. Чоловік, дітей, актриса можливо, і я искала совместить в собі імена актерські дані, англійський язык і дітей. І вот це все соединилось у нас в Елендорон. Методики навчальні центри Дорон в Україні є місцем, де діти можуть разом з веселищами та різними іграми отримати якісні знання з англійської мови. На питання про методику, учбові матеріали та домашні завдання, викладачі Дорон відповідають просто. Це Весело, і це працює. школа Хелендерон именно та організація, де м, є можливість рости. Где есть возможность себя самореализовать, а где есть возможность м -м, заниматься с детьми любимым делом, потому что все мы тоже дети. Все взрослые это дети по-своему. В данном случае мы и чувствуем себя как дети, и как преподаватели. И даем им самое лучшее, самые лучшие знания, игры, песни, стихи. В общем, все то, чтобы ребенок чувствовал себя комфортно, учил английский, и в дальнейшем эти знания, я уверена, в жизни пригодятся. Работа Работать задоволены. И ця истина реализуется в учбовом центре Хэлан Дурон. Выкладачи стоит друзьями как детям, так и в ботин. Адже не вымышленность атмосферы и неформальность проведения навчальных занять створюють передумову до відчуття щастя. Я тоже. работаю уже десять с половиной лет со дня открытия Хеллендерон в Украине. Одесса была первым городом, где Хеллендерон в Украине появилась. Очень нравится, иначе бы я столько лет здесь не работала, правда? Чим особливо? Особливо тим, що діти участь в грі, їм дуже подобається, Вони не розуміють, що вони учаться, вони приходять розв'ячку, поігратися, получить фан удовольствие. Це стоит. коли я спробувала метод англійської э, Хелендерон, я зрозуміла, що це саме та методика, яка працює. Тому я э, залишаюся в цій компанії і хочу надалі тут працювати, тому що я получаю задов... задоволення від того, що дітки так гарно. Э... Розмовляють англійською, і саме з нашою методикою це реально. Що робить календорон привабливим? Це простота та природність поданого матеріалу, це веселі та розумні викладачі, це класна та товариська команда співробітників. Вибираючи календорон, ти точно не допустиш помилки. Дело в том, что то качество, которое мы предоставляем, та система, которая у нас есть, те материалы, которые у нас есть, авторские программы абсолютно, они уникальны, скопировать их невозможно. Мы даем очень и очень качественное обучение, и, в общем-то, бороться не нужно. Качество само говорит за себя. Особенность навчання в Хелендером є те, що спостерігаючи за учбовим процесом, батьки не можуть втриматись та приєднуються до своїх дітей. Разом з ним бігаючи по хилиму, стрибаючи за кенгуру,

Самые младшие были восьмимесячные, и это самые любимые группы у наших учителей и у меня лично. Потому что ребенку на самом деле все равно, на каком языке ты с ним общаешься, играешь. Английский, немецкий, французский. Вот у нас все на английском, все играет. Мы прыгаем, ползаем, песни поем, делаем все абсолютно то, что они делают дома. То есть это английская среда просто на занятии. И они принимают английский как родной. Вражає майстер-клас пані Агати, що не може не залишити посмішку та задоволення на твоєму обличчі, не втриматись та не приєднатись до цього уроку неможливо. Великий досвід роботи та невтримна енергія робить це заняття не просто суперактивним, але ще й мега-пізнавальним. Звідки пані Агати черпає сили? Ось головне питання, що нас хвилювало після пройденого уроку. Це so майга Моє хобі правдиво це бути активною, щасливою, насолоджуватись своєю роботою своїм життям. Хоча це не робота, це мій життєвий вибір. Я насолоджуюсь енергією моїх друзів. Якщо я щаслива, я відчуваю. Це Це робить мене більш активною і змушує мене працювати більше і більше і насолоджуватись життям ще більше. Практика першого безкоштовного уроку, звісно ж, розповсюджена в центрі Хелен Дорон. Ці уроки відбуваються скоріше як презентація того, що очікує вашу дитину на протязі усього учбового процесу. На каждом тренинге, на каждой конференции всегда представляются демо-уроки и в первую очередь в них участвуют сами учителя. Это всегда приносит огромное удовольствие, потому что это всегда очень эмоционально, это всегда очень энергично, это всегда сопровождается большим количеством игрушек, игр, каких-то разновидных, разновидных видов деятельности. Это всегда очень нравится детям, мы всегда превращаемся сами в самих детей. Нам хотелось бы, чтобы компания расширялась, я имею в виду в Одессе, вот мы мастера по Одесской области, Николаевской, чтобы эта методика расширялась, чтобы людям было вот, с нами интересно, чтобы у нас было больше центров, вот, вот это самое, в общем-то. И чтобы, как бы, результат наш он был виден. То есть больше детей говорили на хорошем английском языке, чтобы это не вызывало у них сложности говорения на языке. Общались на английском как роддо. Одесса это пионер среди украинских городов. И наш мастер-франчайзер Вера Васильевич является и координатором всеукраинским. Они первыми привели э, суда Хэландерон, они были такими революционерами. І вже 10 лет существует Хелендорон в Україні. Э, наша сеть сіть рестора, становится сильнее, Ми популярні. Нас пытаются копірувати. Это о чом говорить о тому, що э, всі хочуть такого ж успіху, як у нас регіональна конференція, що була проведена для викладачів центру Хелендорон, подарувала нам можливість познайомитись з новими та ефективними методиками у вивчення англійської мови. Халендерон це компанія з більш ніж 30-річним стажем та досвідом роботи у 35 країнах світу. Компанія спеціалізується на викладанні англійської мови дітям віком від 3 місяців і до 18 років. Оригінальна методика навчання поєднується з високою кваліфікацією співробітників компанії.